Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Мы с вами находимся сейчас в населенном пункте Изюм, который ваши коллеги, понятно, что тут таких старых военнослужащих нет, в хлам. Населенного пункта нет. Люди живут, ну, очень плохо. Женевская конвенция нам позволяет вас задействовать на работах по восстановлению гражданской инфраструктуры. Вы пришли к людям и крепко разъебали их город. Есть добровольцы, кто хотел бы участвовать в восстановлении, в первую очередь пенсионерам.
Все.
Все, спасибо, мужчина.
Не назову вас людьми, но тем не менее, так как и раньше проговаривали, будем работать на благо Украины по восстановлению разрушенных домов по вашей же вине, либо вашей страны. Все готовы помогать и сотрудничать?
Так є.
Так есть, хорошо. Новый сделать. Делаем все красиво, як для мамы. Всем понятно.
До 10 сентября мы жили, как говорится, в оккупации при россиянах. Напали ни с того ни с сего.
І от що спасибо нам відмовив, місто відмовило. Спасибо вам, хлопці. Я ж кажу, от це всім. Це вам дуже велика дяка, що ви взялися за таке, дуже уклін вам. Хлопці, ми не змогли. Ми 2 роки жили без вікон. Нам ось буквально перед вашим приїздом нам вікна зробили, ми без вікон жили. У нас вікна розбиті. Дякувати Богу, що допомогли. Що це дуже, ми настільки ми не чекали це. І оцей весь час, допустим, тій родині, там три сина служать. Один безвісти пропавши, він в нашому районі пропав, він уже рік його немає. Один ранений, він на відновленні, один служить до сих пір. Мати одна, батька немає. І оце ви дуже велику їй, допустим, допомогу робите, що допомагаєте їй.
Просто схожу с ума. Особенно мне вечера, ночи, я не знаю, у меня сын мой перед глазами стоит, и все.
Дивіться оригінальне відео 3-ї штурмової бригади. Ставайте спонсорами, донатьте. Все для перемоги нашої неньки України. Все для наших українських людей. Слава нації! Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!